Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку тему: виплата аліментів у військовий час. Якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця. А я починаю. І так, нам дуже велика кількість запитань поступила щодо того, що зараз відбувається в сфері виплати аліментів. Е, і формулювання тут дуже увага, саме в період військового часу. Хочу когось розчарувати, а когось порадувати. Жодних змін щодо виплати аліментів у період військового часу немає. Тобто ніяких спеціальних періодів, ніяких звільнень чи зменшень не існує. Тобто сам факт військового стану, військового часу жодним чином на виплату аліментів не впливає. Тобто особа, що повинна виплачувати аліменти, повинна їх виплачувати в тому розмірі, який їй встановлений. Чи, якщо цього чіткої суми немає, то відповідно до розміру її офіційних доходів, чи якщо вона не працює, не має офіційних доходів, то відповідно до е, тих мінімальних розмірів виплат по аліментам, які діють в тому конкретному регіоні, по якому проходить ця виплата. Це саме стосується і звернення за аліментами, тобто немає жодних е, підстав для того, щоб суд відклав розгляд справи чи переніс його. Тобто особа, що претендує на аліменти, може звертатися з позовом до суду вже зараз і безпосередньо е, отримувати судове рішення про стягнення аліментів та далі подавати його до виконання державному виконавцю, тому що зараз аліментами займаються виключно державні виконавці. І вже державний виконавець повинен здійснювати дії по стягненню цих аліментів. А особа, що повинна їх сплачувати, повинна їх сплачувати. Тобто жодних якихось змін щодо аліментів, як щодо їх виплати, якщо вже є рішення, чи якщо ви хочете звернутися в суд та отримати виплати по аліментах зараз, сам факт військового стану не дає. Тобто відповідь дуже проста. Все діє так, як і раніше. Вам повинні платити аліменти, та ви можете звертатися з позовом до суду для стягнення цих елементів. Жодних змін. Все як було, так і є. Ось така інформація. Відповідь на питання дуже великої кількості людей, що нам поступили. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте нажимати лайк, підписуватись на наш канал.
Тиснути дзвіночок, щоб знати про всі наші нові відео. Коментуйте це відео, це буде розвивати спільноту та е, буде нам стимулом, щоб вам якось чином допомогти. І нагадаю, якщо вам потрібна допомога нашої команди з приводу будь-яких питань щодо сімейного права, записатися на консультацію до нашого спеціаліста ви можете за телефоном нашого контакт-центру. Телефон в описі до цього відео. Всім гарного дня!